Року, навіть більше року. А зараз вже десь два місяці тому а, вулиця повністю закінчена, і тротуари, і бруківка виставлена, а з- але з вулиці Чехова а, заїзд у цю вулицю а, заблокований бетонними блоками. У цій вулиці є багато людей, які мають автомобілі, проїхати, щось підвести е, є значні труднощі. Чому е, вулиця не відкривається для проїзду? Е, Інше питання до мене як до депутата, я закріплена за центром міста, Е, як під приватні підприємці, так мешканці дев'ятнадцятого будинку по Карпатської Січі, так і четвертого будинку, і Магдалина а, Сморовська до мене зверталася. Антоніо, торгівля вночі. Е, В нічний час, е, ну, хто проходить е, центром міста, може побачити скупчення молодого населення, які вживають спиртні напої, потім вони е, нищать як лавочки, так і е, після їхніх якби, там розмов поруч із Антоніо, все якби в смітті, вони відповідно шукають, де туалети знайти, вони по вуличкам будинки, під'їзди. Ну, це все якби або пропоную, або обмежити роботу цього е, торгового закладу, цього магазину, або е, заборонити їм нічний час здійснювати продаж алкогольних напоїв. Тому що, ну, там вночі пройти н- нереально. Як алкоголь, так і, ну, інші стимулюючі засоби там молодь вживає.
Добре, дві питання, так?
Так.
Значить, е- починаємо з останнього. Значить, Антоніо, повністю згіден. Ми їм не заборонимо продавати спиртні напої, бо ну, нема закону, ви ж юристи і так далі.
В Києві прийняли з- закони, тому е, рішення.
Значить, єдине, є, Наташа, єдине, єдине, що я тут бачу, офіційне на, на черговій сесії чи попереднє звернення депутатське, створюємо комісію і регламентуємо робочий час. Другого варіанта я не бачу. Ми не заборонимо продаж алкоголя. Якщо у нас є механізм, я вас прошу, як юриста, як депутата, як людина, яка там, так сказати, і живе, і ви зацікавлені перш за все, так як і я, міський голова, давайте механізм і так далі. Пан Гав'янець уже ся боре десять років із цим кафе, де в нього співають, танцюють і, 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 і так далі. Як це називається на Тімірязєва? У прем'єрі. Тобто механізм. Заборонити, якщо у нас є якийсь механізм заборонити спиртне, давайте, ссылку на закон, йдемо в суди, йдемо в прокуратуру, я підставляю свої плечі під це питання і рухаємося. Но я думаю, Наташа, що тут ми можемо зробити правильне рішення, обмежити продажі і так далі. І потім штрафувати, наказувати, штрафувати, наказувати, доки не порозуміють і так далі.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як вони в нас у місті Хусті взялися і кого їх сюди привів. Я вже коли прийшов, вони вже тут були у нас у Хусті. Це у нас проблема на Свободу, це у нас проблема на Ж Д автовокзалі, це у нас проблема, блін, у центрі, де, де, де вони газдують і так далі. Ну, це, це, це. І я, до речі, питався навести справки, в жодному нема, очевидно, власник із Горінчева, вони якось сюди зайшли, скупили, платять оренду плату, бували і так далі. Я вам скажу більше. Е, і ці передачі, які приїжджали провіряти Барву і цей другий біля податкової, вони не пішли, вони не пішли до Антоніо.
Гопак. Антоніо не перевіряв.
Я вам скажу більше, люди звертаються, що просрочені товари, низька якість алкогольних інших виробів там дуже погані. І люди, знову таки, ціна менша, і люди йдуть там купляють і так далі. Це, це, скажімо, неправильно. Це неправильно. Відносно пропозицію я готовий воювати з Антоніо разом з вами. Відносно